Шановні мої друзі, небайдужі, які намагаються чим можуть допомагати нашим захисникам, нашим хлопцям і нашому благодійному фонду Олексія Оскера. Що я зараз роблю? Я зараз роздрукував повністю розрахунки через мою таку от, ну, зайнятість, через те, що я весь час, кожен день чим займаюсь. То я щось відправляю комусь посилки, то я пишу ваші рапорти, то я пакую ще комусь посилки, то я їжджу забираю посилки. А в коїм віки я врешті-решт, от вісімнадцятого нуль шостого двадцять другого я створив е, рахунок банківський благодійного фонду. З моменту війни я цього не створював, хоча маю право на двадцять відсотків законних від общої суми надходження на благодійний фонд, але я цим був дуже не зацікавлений, мені було не до цього, але коли люди почали масово писати «дайте нам рахунок», я його все-таки створив. вісімнадцятого нуль шостого я все опублікую. Я створив рахунок. Я вам доповідаю, що виписка з вісімнадцятого нуль шостого по дев'ятнадцяте десяте гласить о следующем. Загальна сума, я зараз тут
Вот сюда.
дивлюся, рахунки, ага.
Рахунки. Ну, еще раз.
Депозити, да? А ще раз.
Нет. Рахунки. Ваші рахунки.
Ваші рахунки. Загальна сума станом на сьогоднішній день, на дев'ятнадцяте десяте, дев'ятнадцять двадцять сім годин, становить шістдесят одну тисячу двісті п'ятдесят шість гривень тридцять дві копійки. Кожна копійка, яка надходила, тут зафіксована.
Ну, там десять листов.
Тут понад десять листів. Я все це принципово роздрукував, сфотографую і опублікую. В цих звітах ви можете побачити дебіт і кредит. Ну, я думаю, не для кого не секрет, що таке дебіт, що таке кредит. Дебіт – це те, що виходить, кредит – це те, що надходить. Це те, що виводили суми, і ті, що заходили суми. Кожен з вас може побачити звіт фінансовий благодійного фонду Олексія Оскера, який я опублікую всі сторінки. Це я до чого? Там писаки е, еті, притуловські пишуть, що я аферіст. Так я хочу звернутися до псевдоволонтера і аферіста і корупціонера шестерки Пінчука і хомутинника Сережі Притули. А він не хоче опублікувати так само звіти благодійного фонду свого Сергія Притули і благодійного фонду «Повернись живим» банківські рахунки.
Дебіт з кредитом повністю опублікувати. В чому проблема? Я не бачу в цьому проблеми. Я щойно добрався зараз до, е, що там ми ключ, да, создали ціле цього рахунку.
До рахунку. До рахунку.
До рахунку создали ключ, наконец-то получили доступ. Я добрався до рахунку. Я щойно дізнався про те, що, оказується, у мене на рахунку, ну, у мене благодійного фонду Олексія Оскера, я зараз можу вам показати, щоб вони думали, що... Дивіться. От, благодійний фонд Олексія Оскера. От, я повністю зараз займаюся звітом, дивлюсь, перевіряю, бо я не знав навіть, що там на рахунку щось є. Оказується, є шістдесят одна тисяча гривень. Е, я опублікую номера всіх рахунків. До речі, фунтовий рахунок також ми відкрили, тому що з Англії нам пишуть проханням відкрити такий рахунок. Я відкрию, опублікую всі рахунки, кому потрібно, і опублікую звіт. Для мене це питання принципу, тому що, ну, мені приховувати нічого. Що ця сума робить на рахунку? Вона тут лежить, бо я щойно про неї тільки дізнався. У мене не було фізичного доступу до неї, я не встигав заходити, провіряти, ага, скільки ж там кинули. Якщо я володію такою сумою, то я на цю суму грошей замовлю через накладну офіційно е, послуги, які е, у мене попросили е, прикордонники. Там дуже великий список всього. Через сайт офіційно зроблю замовлення на цю суму і їм допоможу в цьому списку. Список цей я також опублікую. Е, на моєму рахунку особисто на карточці у мене зараз три тисячі п'ятдесят одна гривня, тому що я все під ноль закрив повністю з флісками. Але хлопці просто в клоччя мене на молекули розривають і просять ще цих флісок. І вже за ці дні я і Маша Іваненко, ну, ну стільки заказів зробили, вже отримали, що якщо ви долучитесь, допоможете, під, ну, дофінансуєте, ми ще закажемо цих флісок, поки є можливість їх заказувати по п'ятнадцять доларів з Турції, хороші нормальні фліски, одемки до трьох ікс ель. Так що долучайтесь, допомагайте. Звіт я повністю завтра все опублікую на сторінці Володимира Райхельгауза, так як я поки що не можу публікувати у себе на Фейсбуці пости. Всім дякую.